Понад 71 тисяча військових вже отримали статус учасника бойових дій за новою спрощеною системою, тобто через єдиний державний реєстр ветеранів війни. Інформацію до нього зобов'язані вносити уповноважені особи військових частин у п'ятиденний строк з дня початку виконання бойового завдання. А розгляд документів, поданих до цього реєстру, здійснюється автоматично в режимі реального часу. Нова система доповнила також чинний варіант отримання статусу УБД через комісію. Документи на розгляд комісії подає командування військової частини або ж військовослужбовець самостійно. Для цього військовий має подати заяву, дві фотокартки 3 на 4 на матовому папері, а також документи, що підтверджують його участь у бойових діях. Заява надсилається поштою до комісії того органу військового управління, якому підпорядкована військова частина, де проходить чи проходив службу військовослужбовець під час участі у бойових діях.